Я хочу вам розказати про нашу диспетчеризацію. Але почнемо ми це з того, що диспетчеризація потрібна для того, щоб працювало. Отакі частотники в нас встановлені на дванадцять теплопунктів. До них підключені насоси. Це потрібно для того, щоб нормально подавалося тепло в ваші оселі і ваші квартири, тому що наша котельня, селище Нове, розполагається далеко. І тому, якщо не будуть працювати ці насоси, і в тому числі частотники, то тепло буде поганого якості. Тобто перепад буде низький, тиск буде низький, і температура в оселях буде не така, як потрібно, і не такого якості. Тепер розкажемо вам про нашу диспетчеризацію. Частотники, які ми вам показували, розказували, всі підключені до цих моніторів. Здається, що ну що тут такого, там телевізор, там це все, але ви не розумієте, наскільки це важливо і е, наскільки це потрібно. Особливо в наш час. Зараз ви всі знаєте, в зв'язку з е, такою обстановкою часто бувають перебої зі світлом. Часто воно вимикається і поганої якості, тому що тому е, світло виключається і в зв'язку з цим виключаються і наші насоси. І, і так як нас теплопунктів дванадцять, і вони розположені всі на території е, нашого посілка, ну далековато друг від друга, ми взагалі сиділи і не понімали, де воно, що там виключено. А так, це все виведено сюди, тут показано тиск, показано, що насос працює, і ми зразу реагуємо і бачимо, де наш насос виключений. І буквально там десять-п'ятнадцять хвилин виїжджає аварійна бригада, і зразу цей насос включається, що люди навіть не замічають, що там у них трошки тепло, це вже виключилося. І ми реагуємо, це, ну, зразу це все видно. І день, і ніч, у нас так як бригада працює круглосуточно, ми ці всі аварії устраняємо зараз. В наш час, особливо, я вже ще раз повторююся, в наш час, який ми зараз живемо, ну, це просто, ви знаєте, це наше, так сказати, ну, дуже добре, що воно в нас є. Ми дуже вдячні керівництву, що нам цю установку поставили, що диспетчеризацію цю зробили, тому що ми можемо завдяки їй давати нормально, безперебойно тепло в наші квартири і в наші оселі.